Друзі, доброго дня! Отримали ми ось таку підмітальну машину 8550 від Керхера з одною бічною щіткою. Машина акумуляторна. Давайте коротенько пройдемося по ній. Знаходиться два 12-вольтових акумулятора. Величезний привідний двигун, досить потужний, з гарним надійним редуктором. Привід коліс, вмикання приводу, тобто за рахунок переміщення керма йде привід коліс. Ось так, вперед-назад. І фіксується для того, щоб випадково не вімкнути. І регулювання притискання бічної щіточки. Ось такі важелі знаходяться під капотом. Також кінцевик, щоб при відкритому капоті ви раптово не поїхали. Ось такий потужний ланцюжок іде на привід коліс і пасова передача для привода щіток. Збоку струшування фільтру, зараз покажу. Прибирання як у вологу, так і в суху погоду. Притискання основної щітки, притискання бічної щітки, гальмо стоянкове і піднімання передньої щіточки переднього при перетині якихось перешкод. Бак досить великий. Зараз його відкрию. Чекайте, бо одному незручно. Отако. Є таке діло. Він на коліщатках, тож його зручно десь доставляти, щоб викинути. Знаходиться фільтр, щоб під час роботи пил не виходив назовні. І ось ця щіточка, вона його, бачите, струшує. Тож при роботі фільтр забивається і його можна, не знімаючи, просто струсити, що полегшує роботу. Ось там, бачите, знаходиться центральна щітка, яка підмітає все сміття і кидає його в центральний бак. Так, тепер ставимо на місто. Ось таке діло. Трохи невірно поклали. Є. Так. Отако. Це все, бачите, регульоване. Все для людей. Бачок ножка легко кладеться на місто. Ось. І роз'єм для під'єднання зарядки. Тож, давайте спробуємо, як працює дана машинка. Вмикаємо Батареї. Показник батареї показує рівень заряду, датчик мотогодин. Опускаємо центральну щітку, опускаємо бічну щітку. О, і бачимо, що наша машинка нікуди не йде. Ага. Показуємо, що під капотом є фіксатор. Фіксатор вімкнули і тепер дивимося. Раз, і машинка пішла. Так само вона пішла і до дуже легко, дуже зручно, дуже класно підмітає дані машини. Зовсім не лишається за собою. Можна також керувати швидкістю, силою натиснення на важіль. Тож, кого цікавлять професійні підмітальні, а також підлогомийна машини і інша професійна техніка Karcher, звертайтесь в салоні АгролюкС міста Мукачева. Завжди вам будемо раді.